І так, всім привіт! В цьому відео я розповім вам те, як включити вібрацію на смартфоні Tecno 30C. Я зіштовхнулася була нещодавно з такою проблемою, що вроді би я включила вібрацію, і коли до мене дзвонять, то під час дзвінка телефон не вібрірує. І я все думала, що ж таке. І довго не могла розібратися, але я все ж таки знайшла рішення. І зараз я вам про нього розповім. Заходимо в налаштування, пошуку, пишемо "вібрація" слово. І ось вам вибиває вібрація і гаптика. Натискаємо на цей пункт і натискаємо знову на цей пункт. Якщо у вас цей пункт виключений, включаємо його. І вібрація під час дзвінка, якщо у вас виключений, також включаємо. А якщо ви ще й хочете, щоб у вас була вібрація під час сповіщень, також включаємо. На цьому поки що все. Дякую всім за перегляд. Рада була допомогти.